Привіт усім, хто нас чує та бачить. Мене звати Ніна Копаниця, і це подкаст «Культурний Франик». І сьогодні у нас не просто культурний випуск, а справжній святково-дитячий, адже 1 червня – День захисту дітей. Та я вирішила запросити не просто гостю, а справжню зірку серед дітей Франківська.
Number 22, Sylvie Vele, Eyes Wide Shut.
Зустрічайте, Альбіна Кулакова. Вона творча, талановита та харизматична. Танцює, грає у театрі, перемагала у конкурсах краси. Та це ще не все. Привіт, Альбіна, як у тебе справи?
Привіт, Ніна, у мене все добре. Я тобі дуже дякую, що запросила мене сюди. Це для мене велика честь бути сьогодні тут.
Ти скільки всього встигаєш? Давай почнемо з танців. Це ж твоя велика любов, правда? Ти пам'ятаєш, як ти тільки почала танцювати? Це було твоє бажання чи тебе привели батьки?
Почала я танцювати у 4 роки, тому я думаю, це було більше не моє бажання, а мами.
Я бачила, що ти вже представляла Україну на міжнародних конкурсах. Це страшно бути однією серед найкращих у світі. Які це відчуття?
Це, я б сказала, не так страшно, як просто хвилююче, бо хотіла в танці саме викластись на повну, бо розуміла відповідальність і рівень змагань. Також це було захоплююче, бо бачила танцюристів у рекомендаціях в Інстаграмі, а потім з ними танцювала на одній сцені. Це були дуже круті і приємні відчуття. Тому я рада, що мала можливість представити країну на таких світових чемпіонатах. Та мені дуже сподобався цей досвід, і я планую його продовжувати.
А ще крім танців, ти займаєшся театром. Скажи чесно, ти більше хвилюєшся, коли танцюєш чи коли граєш на сцені? І як взагалі тобі у театральній майстерні?
Насправді, напевно, більше хвилююся, коли танцюю, бо хочу, щоб, по-перше, в мене все вийшло. По-друге, щоб я нічого не забула. Але на акторське я теж хвилююсь, але трошки менше, бо можу викрутитись і зімпровізувати, якщо щось. Також я зараз стараюся більше, що в танцях, що на акторській не переживати, а більше отримувати задоволення від цього. І на акторській я дуже-дуже рада, що саме в цій майстерні, бо там найкраще оточення, найкращі вчителі. І я дуже їм дякую за те, що вони дають мені різні класні можливості, бо я можу не тільки грати і брати участь у проєктах, а ще й допомагаю ставити пластику. Тому я дуже це ціную, що можу розвиватися різносторонньо.
Я не уявляю, як ти все встигаєш. І ще й допомагаєш ЗСУ, та це дуже круто. Ти пам'ятаєш, як з'явилася ідея танцювати просто неба, щоб допомагати та збирати кошти?
Це насправді було дуже просто. Зранку мені мама запропонувала цю ідею, і я її підтримала. Але це було не так просто, що танцювати, що організовувати, тому я більше не продовжувала. Але я дуже рада, що я змогла зібрати кошти, які хотіла, і зробила внесок для нашої перемоги.
Знаєш, от я думаю, що за всім, що ти робиш, стоїть ще якась дуже важлива людина, яка завжди допомагає та підтримує тебе. І, звісно ж, я говорю про маму. Яка вона для тебе? Можеш описати ваш конект?
У нас з нею дуже особливий конект, бо вона є для мене і головним критиком, <laughs> але і головною підтримкою. Завжди, якщо щось, то я можу до неї звернутися, вона мені допоможе, підтримає, підскаже. Але і вона є людиною, яка найбільше мене критикує завжди і дає мені якісь настанови, поради і направляє мене у правильний напрямок. Тому за це я їй дуже вдячна, бо якби не її поради і здорова критика, то я думаю, я б не досягла всього того, що досягла на даний момент.
Ну що, час нашої улюбленої рубрики «Бліц-опитування», швидкі питання та швидкі відповіді. Готова?
Так.
Танці чи театр?
Танці.
Ранок чи вечір?
Вечір.
Улюблений колір?
Білий.
Що тебе найбільше смішить?
Сміх друзів.
Якби ти могла мати суперсилу, що б це було?
Напевно, літати.
Коти чи собаки?
Коти.
Інстаграм чи Тікток?
Інстаграм.
Яку страву можеш їсти хоч щодня?
Суші.
Мрія, яку хочеш здійснити до 18 років?
Перемогти у чемпіонаті світу.
Улюблена іграшка дитинства?
Якщо прям дитинство, то, напевно, ляльки Лол.
Клас, дякую, це було дуже круто та класно. Тепер повернемось до основних питань.
Ти дуже творча і натхненна людина. А що ти робиш, коли втомлюєшся? Чи є щось, що тебе завжди радує?
Напевно, коли я втомлююсь, то просто або лежу, або сплю, або лежу і слухаю музику, бо це для мене як медитація.
Мені здається, що в тебе ще скільки всього класного попереду, а якою ти себе бачиш у 25 років?
У 25 років я себе бачу успішною, щасливою, реалізованою дівчиною, яка має поруч з собою люблячу сім'ю, також яка займається улюбленою своєю справою і навіть, може, поєднує багато улюблених справ і, можливо, має поруч домашнього улюбленця.
І наостанок зазвичай усі бажають щось хороше. А я б хотіла тебе спитати, що б ти не радила робити тим дітям, які теж хочуть бути активними та у творчості?
Ну, перше, це обов'язково не зависати в телефонах, тому що це дуже відволікає. І якщо буде цього поменше, то буде більше часу на активність і на творчість. Також не зважати на думку оточуючих, які взагалі не розбираються у справі, якою ти займаєшся, а слухати себе, людей, які тебе підтримують, і обов'язково завжди йти вперед.
І це також тобі невеличкий подарунок.
Дякую.
Альбіна, щиро дякую тобі за цю веселу, цікаву та класну розмову. Ти справжній приклад того, що вік не має значення, коли є бажання та серце. А вам, друзі, нагадую, що це був подкаст «Культурний Франик». Та з вами була я, Ніна Копаниця. Гарного вам літа! До зустрічі! Па-па!